Є знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Львівщина славиться кавою, центральною площею, у багатьох асоціюється із релаксом і прогулянками. Так було до повномасштабної війни, але нині дещо змінилося. Відтепер Львівщина також славиться і скандалами. Мережу регулярно облітають відео з силовими методами ТЦК. Комусь крутять руки, когось затягують в авто. Люди певнять, представники військкоматів пакують усіх підряд і постійно скаржаться на свавілля ТЦК. А втім, чи помітили ви, що найбільше скандалів випливає саме з Львівщини? Чому так і які найгучніші скандали з цього регіону облетіли всю країну, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. І ми починаємо. Прикопаю, тварь і так далі. Це відео ну точно бачила вся країна. Чоловік у військовій формі зі зброєю в руках погрожує чоловіку у цивільному на ліжку.
Сумнівайся, ми з'їмося.
Доктора сюди.
Ти не людина.
Хан, успокойся.
У багажник. Прикопаю, то ти не знайдеш, ніколи шукати не будеш.
Ой, блядь.
Сумнівайся, ми... Став. Так, пішли. Хую. Іди сюди.
Чого ж ти спокійно? Ти ж ти положи, ти положи собі.
Ну, де твоя муки ділася, а?
Доктор хай підійде. Ну, йде суд був. Давай заходь в єдиний реєстр. Давай зараз.
Ти теж, що з тобою? Що не так, скажи? Що не так? Так, вдівайтеся, виходь. А можете ходити. І шукати ніхто не буде. Аж та поліція, яка приїде, не буде шукати.
Заходь. Я тобі зараз.
Цей інцидент набув розголосу 19 вересня 2023 року, коли один із потерпілих опублікував відео у соцмережах. Як з'ясувалося, чоловіків тиждень утримували у приміщенні, аби змусити пройти медичну комісію. Автор відео стверджував, що на відео працівник ТЦК, а все це відбувалося у Самборі, що на Львівщині. Згодом сам побитий записав відео, де просив про порятунок.
Свидетельство, то, что я здесь. Свидетельство, то, что я здесь был, кровь моя, вот она. За табличкой. Меня сегодня избили. Стволом махали. Короче, убивают тут.
На скандал тоді відреагували і в обласному ТЦК.
В мережі інтернет поширюється відео з інцидентом між військовослужбовцями та цивільною особою. На відео видно частину подій. Тож, що саме відбулося в даній ситуації і що передувало діям військовослужбовців, з'ясовується. На час службової перевірки дані військовослужбовці відсторонені від виконання обов'язків до з'ясування усіх обставин. Керівництвом Львівського обласного ТЦК та СП призначено службову перевірку.
За справу взялися і в Державному бюро розслідувань.
Працівники ДБР затримали заступника начальника одного з відділів Самбірського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та військовослужбовця водія цього відділу, причетних до побиття чоловіка та незаконного утримання його у приміщенні військкомату. Попередньо встановлено, що 19 вересня військовослужбовець-водій побив громадянина, при цьому погрожував йому зброєю. Він бив потерпілого руками та ногами по тілу та обличчю. Відповідне відео було поширене мережею інтернет у цей же день. ДБР негайно розпочало розслідування цього інциденту у межах відкритого кримінального провадження. Встановлено, що фігуранти утримували потерпілого у приміщенні військкомату з 12 вересня. Вони морили його голодом, били та знущалися, аби він добровільно пройшов військово-лікарську комісію.
Але тоді на захист військкомів стали самі військові. Вони пояснили, що ця історія вирвана з контексту, а чоловіки на відео намагалися втекти за кордон, але були затримані і доставлені до ТЦК. Тож військкоми, мовляв, могли просто не стриматися.
Це відео вирване з контексту. Той, хто записав це відео, намагається виставити себе жертвою. Можемо попередньо сказати, що йдеться про ухилянтів, які намагались втекти з України, порушуючи правила перетину державного кордону. Щодо того, що на відео фігурує предмет, схожий на пістолет, серед працівників ТЦК зараз поменшало тилових працівників. Є багато військових, яким боляче бачити, як дехто намагається втекти за кордон.
Та як би там не було, обидвоє фігурантів 21 вересня 2023 року отримали підозри від ДБР.
Наразі їм оголошено про підозру і за трьома статтями Кримінального кодексу України, які є досить серйозними. І сьогодні ми до завершення дня очікуємо, що їм буде обрано запобіжний захід. Я нагадую, що слідство проситиме утримання під вартою без права внесення застави. Ми з вами щойно стали свідками, ще раз нагадали досить такої ганебної поведінки. Це якщо говорити з точки зору оцінки суспільства, неприйнятної як для людей, так і відповідно дає підґрунтя для розслідування правоохоронним органам, зокрема Державному бюро розслідувань.
За кілька днів до цього скандалу, 17 вересня 2023 року, мережею поширилося відео, на якому у Львові співробітники військкомату побили та намагалися затримати чоловіка.
Отак у Львові пакують. Хлопець стояв на зупинці, б'ють, пакують.
Так визивайте поліцію, що ви отрогаєте? Слышь? А що ви отрогаєте? Отпустіть його! Ви хуже. А що ви об'єте? Та ми все бачимо, я знімаю. Та ти на себе дивись, слышь ти. Їдьте отсюда.
Хлопця відпустили через крики перехожих. Через цей інцидент керівництвом Львівського обласного ТЦК та СП теж було призначено службову перевірку. Водночас в поліції TSN.ua тоді заявили, що із заявами про скоєння правопорушення до них ніхто не звертався. Але 21 листопада знову трапився скандал. Врешті чоловіка всадили силоміць до автівки, а жінку, яка намагалася втрутитися в ситуацію, ймовірно, працівники ТЦК відштовхнули. У Львівському обласному ТЦК теж тоді знову заявили, що проведуть перевірку. І так по колу. Львів'яни регулярно засипають соцмережі дописами з відео, розповідаючи про силові методи мобілізації. Ось ще одне відео. Тоді автори відео стверджували, що посеред вулиці чоловіки у формі затягнули силоміць цивільного у бус.
Варто додати, що тоді у Львівському обласному ТЦК в коментарі для TSN.ua висловили припущення, мовляв, може виявитися, що на відео все ж таки не представники територіального центру комплектування, а іншої служби. Водночас військові наголосили, якщо виявиться, що це були саме представники ТЦК, то будуть розбиратися. В іншому випадку теж у Львові влаштували цілу погоню, чи то грали у квача, або ж хотіли перевірити чоловіка на придатність, припускають користувачі в мережі. А втікача таки тоді зловили і погрузили в бус, писали львів'яни і додавали як доказ відео. А вже згодом у мережі з'являються пояснення цього самого хлопця. Після того, як він таки потрапив до ТЦК, його дані перевірили та відпустили. Сам чоловік повідомив, що претензій до працівників територіального центру комплектування немає.
При зупинці працівниками ТЦК ви пред'явили їм військово-облікові документи? Чому втікали від них? Коли були запрошені до ТЦК, вони встановили ваші військово-облікові дані? Претензії маєте до працівників ТЦК?
Ще одне скандальне відео із працівниками ТЦК випливало і на початку листопада. Перехожі зафільмували, як ввечері військкоми заштовхали хлопця в намиста і намагалися перешкодити відеозйомці.
Я зараз тобі скину це. Я зараз скину. Це його загрузили силою в бус. Ні, його. О, це той самий, походу. Я зараз скину відео.
Скандалили і зі священником. Тоді в мережу потрапило відео, на якому чоловік у формі хапав за горло і погрожував завантажити як собаку місцевого ксьондза, якщо той не з'явиться до ТЦК. Так повістку виписували священнику Української греко-католицької церкви на Львівщині.
Петра Сочинського, бо він мудра людина, він тобі не пара. Ти довбойоб. Найди ти знаєш.
А то не треба ображати.
Тебе? Та я якби міг, я би тебе задушив, я би тебе от взяв за горло, я б тебе задушив. Не буде брати взяток, не буде просити гроші і не буде брати оті харчі. Нащо тобі стільки харчів, ти мені скажи, ти хоч комусь допоміг тими харчами, що тобі привозять? Відповідай! Сьогодні ти вже ще не відвертиш, бо я сьогодні вже зафільмую, і людина тобі дасть підписати. То вже хлопці з Жидачева.
Годину тільки напишу.
Інцидент трапився у Стрийському районі Львівської області. Як усе відбувалося, зафільмувала на камеру донька священника. Йому таки виписали повістку до ТЦК на 9 ранку 15 грудня 2023 року. А якщо той не з'явиться, то чоловік у формі обіцяв, що на війну забере родичів ксьондза і сина, і зятя.
Нікого навіть не проси, з канцелярії знають, я йому казав, що ми знайдемо, у нас є вже ранений капелан з війни, 3 роки на війні був. А ти вже своє з'їв. Ти вже не хочеш ти, я твого сина заберу. Я заберу зятя заберу, як хочеш. А ти сиди тут шикуй. Я тобі не прощу.
Скажіть мені, будь ласка, добре.
Згодом на відео військком зізнався, що це фактично помста священнику за неправильне прощання з його сином, який загинув на фронті. Виявилося, священник на прохання батька під час прощання не назвав звання загиблого, а сказав просто «раб Божий».
Я тобі казав, чи як тебе там, що я тобі не прощу за те, що ти неграмотний ксьондз.
Перепрошую, будь ласка.
Знаєш чому? Ти мого сина позорив. Ти його коли хоронив, в мене на подвір'ї, що ти казав?
Ні, то я перепрошую.
Раб Божий! Звання не вмів сказати.
Відео миттєво розлетілося соцмережами і дійшло до обласної влади. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький вимагав від ТЦК пояснень. Львівський ТЦК та СП теж відреагував на скандал. Там зазначили, що дії їхніх працівників були правомірними, а священнику погрожував цивільний у військовій формі. Ба більше, там додали, що повістка цьому священнику насправді була виписана заздалегідь, адже ксьондз є військовозобов'язаним, а до ТЦК викликався для уточнення військово-облікових даних. 7 березня вже 2024 року у Львові стався черговий скандал з ТЦК. На вулиці Тракт Глинянський чоловіка, який на зупинці чекав на громадський транспорт, силоміць заштовхали в бус чоловіки у військовій формі. На інцидент зреагували в обласному військкоматі і підтвердили, що учасниками подій були їхні працівники, які здійснюють оповіщення. За цим фактом призначили службову перевірку, але зазначили, що конфлікт спровокував сам перехожий.
Відео демонструє лише частину події, тож що саме відбулося і що передувало діям військовослужбовців, з'ясовується. Однак попередньо встановлено, що особа, яка підлягала оповіщенню, провокувала своїми діями і нецензурно висловлювалася про військовослужбовців, які були задіяні в оповіщенні.
З найсвіжішого: з кулаками та криками на Львівщині мобілізували волонтера. Про скандал повідомили представники громадської організації. Кажуть, це трапилося в ніч проти 26 квітня. Волонтери виклали відео у мережу і написали, що нібито у Львівській області, неподалік кордону з Польщею, працівники ТЦК зупинили автівку волонтера громадської організації «Порятунок тварин Харків», відібрали в нього паспорт і закрили в приміщенні військкомату.
О 4 ранку 26.04.24 року працівники львівської поліції зупинили машини ГО «Порятунок тварин Харків», відібрали паспорт у водія і доправили у львівський ОТЦК. Працівникам було повідомлено, хто ці люди, чому вони тут, що роблять. Їм показали тварин, що перебували в машині. Вони знали, що дівчата з Харкова та мають відвести тварин за місцем призначення.
Ба більше, в організації розповіли і показали, як представники ТЦК ображали жінок, які були у цій же групі порятунку тварин, і виклали відео у мережу. Жінки стверджують, що представники терцентру були на підпитку, і вони замість пояснень отримували лише образи на свою адресу, а одну з дівчат нібито навіть вдарили.
Закрили нашу людину. Ось машина стоїть з собаками. Нашу людину, да. І ось деруться, і ось деруть.
Не трогайте її. Так, визивай.
Да, працівники ТЦК, давайте нам людину нашу.
Подивіться, він п'яний.
Вийди за ворота.
Порушення прав.
Ви порушаєте.
Вийшли звідси за ворота.
Це порушення прав людини.
Вони п'яні, вони п'яні.
І ще й п'яні.
Подивіться, подивіться, вони п'яні, троє п'яних, подивіться.
Молодці. Прикольно, молодцы, мальчики, молодец, молодец.
Ви
Отлично.
Ну,
Да.
как вы со мной разговариваете?
я зараз розговаривати, що ти говорити.
Выпустите нашего человека.
Йоба, я тебе випущу.
Выпустите. Вы не имеете права.
Я тебе випущу. Йди, йди звідси.
Вы не имеете права удерживать.
Ти ще раз дар двері, я тобі даю.
Не умеете. Да.
ТЦК на жінку. Визиваємо поліцію.
Мы вызываем полицию.
Отак працюють ТЦК в нас. І що роблять, да. І ще й п'яні ходять на роботі. Да.
Полицию. Вызываем полицию.
А в Україні війна, да, ребята?
Працівники, перебуваючи у нетверезому стані, ображали Юлію та Олену, ображали людей, які щоденно перебуваючи під обстрілами, рятують життя тварин із зони бойових дій. Зараз це Часів Яр, Курахове, Куп'янськ тощо. Зокрема, Юлії надав ляпаса один із працівників ТЦК.
Обдурили, що цієї людини, нашого водія, немає в цьому ТЦК, на що дівчата викликали слідчо-оперативну групу, щоб заявити про зникнення людини. Вдруге обдурили, попрохавши видалити відео негідної поведінки працівників ТЦК в обмін на виконання закону, вручити повістку та відпустити за місцем проживання. Юлія та Олена зробили це, скопіювавши, бо здогадувалися про брехню. Та заступник очільника ТЦК не виконав закону та своєї обіцянки. Втретє обдурили, сказавши, що доправляють водія В'ячеслава в Яворів поставити печатку та відпустять із повісткою додому. Натомість тепер кажуть, що він у Моршині.
Але на цьому скандал не вщух. Активісти кажуть, що їхній волонтер від проходження ВЛК відмовився, втім йому довелося пройти комісію, на якій його визнали придатним. У Львівському ТЦК теж не змовчали, там заявили, що поведінку своїх працівників засуджують та розпочали службову перевірку. Мобілізацію чоловіка визнали, втім зазначили, що жінки самі спровокували конфлікт такого масштабу.
Інформуємо, що 26 квітня близько 4 ранку представники першого відділу Яворівського РТЦК та СП у рамках взаємодії з ДСПУ КПП «Шагині» доставили у вищезгадане ТЦК військовозобов'язаного громадянина. Даний громадянин пройшов медичне обстеження Мостиською територіальною позаштатною військовою лікарською комісією при Яворівському РТЦК та СП, за результатами якої був визнаний придатним до військової служби. Однак дві громадянки, які супроводжували військовозобов'язаного, систематично вступали в суперечку і провокували військовослужбовців на конфлікт. Таким чином перешкоджали військовослужбовцям у виконанні їхніх службових обов'язків. Поведінку військовослужбовців засуджуємо. Проводиться службова перевірка, обставини з'ясовуються.
А 30 квітня країну сколихнув новий скандал зі Львова. У мережі поширили інформацію про те, що нібито працівники ТЦК затримали медичних фізиків першого медичного об'єднання Львова і зазначають, що ці дії призвели до того, що робота центру просто зупинилася, бо медпрацівників перехопили, коли вони йшли на роботу. Про це пише, зокрема, місцевий телеграм-канал «Львівич».
100 онкохворих людей не можуть проходити опромінення через дії ТЦК, зазначають читачі. Також отримав повідомлення від читачів, рідні яких лікуються від онкології у цьому центрі. Ситуація досить неприємна і потребує негайного вирішення.
У Львівському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки в коментарі «Еспресо Захід» прокоментували інцидент.
Так, двох медичних фізиків першого медичного об'єднання Львова запросили в ТЦК. Перевірили дані і виявили, що перебувають на обліку в іншому ТЦК, вручили повістки по місцю реєстрації згідно з чинним законодавством.
Журналісти також надіслали запит до лікарні, аби дізнатися, яка зараз ситуація в онкоцентрі через ці події. Дійсно, на всі кричущі випадки у Львівському обласному ТЦК реагували завжди. Та все ж цікаво, чому саме Львівщина у лідерах по таких скандалах? Близькість до польського кордону чи тому, що багато внутрішньо переміщених осіб, які не завжди інформують ТЦК про зміни свого місця перебування.
Ну а поки ж триває активна мобілізація. Від 18 травня набуде чинності новий закон про мобілізацію, втім вже під військкоматами та лікарнями черги на оновлення даних та мобілізацію. У сухопутних військах днями дали поради, як не стояти у чергах біля територіальних центрів комплектування.
Шановні громадяни, з'являється багато інформації про черги біля ТЦК. Це добре, що велика кількість людей вирішила оновити дані чи стати на облік. Але хочемо вам повідомити, територіальні центри комплектування ТЦК працюють 24/7. Ви можете прийти у будь-який зручний для вас час. Також ви можете попередньо зателефонувати до ТЦК. Контакти ТЦК за посиланням.
Водночас у працівників ТЦК Львівщини розширилися повноваження. Представники терцентрів комплектування і соцпідтримки отримали право поряд з правоохоронцями чергувати на блокпостах Львівщини. Відповідне рішення днями ухвалила Рада оборони області. А як думаєте ви, чому Львівщина лідирує у скандалах з ТЦК? Чи були ви свідками подібних інцидентів? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам! Бережіть себе. Побачимось!